Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Конституція закріпила нашу незалежність, наш суверенітет, нашу цілісність. І сьогодні найкращі сини і доньки України виборюють і цю незалежність, і цей суверенітет, і цілісність України. Ви відноситесь до сил безпеки і оборони. Ми готуємо вас для того, щоб ви зі зброєю в руках відстоювали цінності, закріплені в Конституції. Я впевнений, що для всіх українців це сьогодні велике свято. Ну а від нас в такий день необхідно одне, щоб ми згуртувалися навколо однієї ідеї. Ідеї перемоги над ворогом. І перемогти можуть тільки люди сильні, підготовлені, тому навчання, практичний досвід, який ви отримуєте і під час практики, і під час стажування. Сьогодні ваші колеги, ваші друзі несуть службу по охороні державного кордону України, охороняють безпеку в Харкові, в метрополітені. Ну і у вас є можливість заступати на службу на тих локаціях, де ми знаходимося. Бажаю вам всім, вашим рідним, вашим близьким і міцного здоров'я, і наснаги в службі, і, безумовно, якнайшвидшої перемоги, і повернення до нашого рідного Харкова на основну базу університету. Впевнений, що ви не підведете. Працюйте, служіть так, щоб вас поважали люди і берігав Господь Бог. Слава Україні!
Героям слава! Мудрість пращурів,
чуйність матерів,
від нащадків всіх
і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід.
Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події
там є моя надія,
допоки серце б'ється, моя країна б'ється.